Ну що ж, друзі, нардеп Дмитрук, який втік за кордон через Молдову і зараз знаходиться у Великобританії із візою тимчасового захисту, працює і далі у Верховній Раді онлайн, відвідує онлайн Комітет Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності і голосує там, звичайно, все за все отримує зарплату. Напевно, немає більше такої країни, в якій народний депутат, який оголошений у міжнародний розшук, не позбавлений депутатського мандату, працює у Верховній Раді, приймає законопроекти, і від його рішень залежить життя і майбутнє українців, і в загальному всієї правоохоронної системи. Я навіть не знаю, як це можна пояснити, тому що це для мене якийсь, ну, реально сюр, коли людина, оголошена в міжнародний розшук, фактично в Україні являється злочинцем, працює у законодавчому органі і приймає закони. Ну, як це можна прокоментувати? Є в когось якісь ідеї? І що з цим взагалі можна зробити?